Під час російського ракетного обстрілу України 11 серпня одна із аеробалістичних ракет влучила у житловий будинок в Коломийському районі Івано-Франківської області. На жаль, загинув восьмирічний хлопчик, повідомила очільниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Спочатку дитину в критичному стані було доставлено до лікарні.
Медики робили все можливе, але, на жаль, врятувати життя дитині не вдалося. Вкотре закликаю не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Де б ви не жили, в багатоповерхівках чи в приватному секторі, подбайте про свою безпеку та безпеку своїх рідних. Під час війни безпечного місця немає ніде, тому ще раз наголошую, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Обстріли по інфраструктурі Івано-Франківської області були здійснені російськими окупантами близько 10-ї ранку. Прокуратура не вказує, якими саме аеробалістичними ракетами атакував ворог, але ймовірно йдеться про «Кинджал», велика швидкість яких значно ускладнює їхнє перехоплення комплексами протиповітряної оборони. Відомо, що в будинку, в який влучила російська ракета, проживала сім'я із трьома дітьми. Крім хлопчика, який загинув, уточнюються дані щодо інших постраждалих. Вибуховою хвилею та уламками також частково зруйновано господарську споруду. Крім Івано-Франківщини, вибухи сьогодні лунали у Києві, на Вінниччині та Хмельниччині. Над столицею ППО збила всі цілі ворога, уламки впали в Оболонському районі в трьох місцях, на одну із дитячих лікарень, пошкодили дах приватного будинку на вулиці Богатирській і звалилися на відкриту місцевість. У Дніпровському районі Києва теж впали уламки збитої російської ракети, де саме їх знайшли, не уточнюється. За словами мера української столиці Віталія Кличка, обійшлося без жертв. Артем Каня, редакція «Обозреватель».